Відповіді на дуже цікаві питання від нутриціолога та расстановника. Чому люди постійно потрапляють в одні й ті самі ситуації?
Тому що вони харчуються в Макдональдсі кожен день.
І тому, що вони не на своєму місці у сімейній системі.
А як не передавати дітям свої глюки?
Перестати їх годувати солодким три рази на день.
І не називайте, будь ласка, своїх дітей ім'ями бабусь або дідусів.
Як зрозуміти, що тілу душі реально потрібно?
Звернутися до нутриціолога, він вам все розкаже.
І до расстановника, <laughs> я вам теж все розкажу.
Записуйтесь до нас на консультацію.
Є чарівна добавка, практика, яка вирішить все.
Ну, як мінімум, сон.
Піздюленька.
А можна купити результат і щоб без відкату?
Да, можна купити результат, е, нічого не робити, у вас не просто буде відкат, вас поверне просто до плінтусу. Прижме до плінтусу.
Да, да, да. Ні, робити точно прийдеться. Але а, якщо ви нічого не будете робити, то може прийти дід з роду або бабця.
Це той сірий волчок, який укусить за бочок.
Да, на бачок. Да.